Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me
Всім привіт! Боже, який день сьогодні гарний. Дивіться, що я купила. Зараз прийду додому, буду вам показувати.
oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak.
Дивіться, яка краса. Я подзвонила своїй мамі, мені потрібна була допомога. Вона сказала, що це найулюбленіша її квітка, фуксія. Мені так сподобались. Там були з біленькими оцими серединками, а я взяла з фіолетовою. Ціна цієї чудової квіточки три дев'яносто п'ять. Так, ну і драцена мені сподобалась. Драцена, вона коштує чотири євро. А, і ще дивіться, пам'ятаєте, вчора казала, що немає в мене пшикалки цієї для, для квіточок. Я її купила, вона коштувала євро. І ще купила я ось такий маленький горщик для того, щоб пересадити ось цю квітку, тому що, ну, як мені здається, що для неї це дуже-дуже великий горщик. Тому, напевно, їй так погано. Я її в маленький пересаджу, і тоді, напевно, їй стане краще. Боже, ось це просто така краса. О, Аліса грається ролетом, господи. Дивіться, яка краса. Він такий великий. Мені здається, що балкон якось оживає. <laughs> Я зараз тут трішки приберу, розставлю все по своїм місцям і покажу вам.
Так, я пересадила ось цю квіточку, більш менший горщик. Ну, <laughs> мені здається, що і цей для неї завеликий. Нічого, далі побачимо. Так, ой, як мені подобається. Ось ця квіточка, це взагалі так настрій підіймає. Пишіть, які вам квіти подобаються. Я в них дуже погано розуміюсь в назвах саме, тож ви пишіть, я буду шукати, може якісь і мені сподобаються, і я буду їх купувати, бо мені прям воно так настрій підіймає, коли вдома є квіти, це взагалі. Трішки підняла собі настрій сьогодні. Я сподіваюся, що, що і вам сподобалась ця картинка, ці відео, взагалі так по-весняному все виглядає. Я хочу ще поділитися далі відео з Ібіци. Женя мені прислав прогулянку. Вони їздили зустрічати ще одного хлопця, який приїхав працювати разом з ним в команді, в компанії. І вони прогулялися, знайшли там якусь фортецю. І я, чесно скажу, я не знаю, як називається взагалі той район, те місто, і взагалі як там на Ібіці все відбувається. Раніше я думала, що Ібіца – це якась така зона дискотек, і я навіть не могла уявити, що там живуть люди. Коли вже Женя туди збирався їхати на роботу, ми м- зайшли на карту, подивилися, що, як виявляється, там наче сто сорок тисяч населення. Наче так, виправте, якщо ви знаєте більше. І я була взагалі здивована тим, що там є життя. Я думала, воно тільки влітку, коли дискотеки, коли приїжджають діджеї. І сьогодні, коли я побачила відео, яке він мені прислав, я була дуже здивована, як взагалі там все виглядає. Там є туристи, і вони саме на відео там видно їх, вони прогулювались також по цій фортеці. На території цієї фортеці навіть живуть люди. Я додаю для вас далі, а ви дивіться і приємного вам перегляду та приємного вам настрою.
Зустрічаємо нашого товариша Марика. Олежка. О, да.
Комітет по зустрічі.
Взрыв на макаронной фабрике, да?
Ніхуя собі, красотулька. А це тусовщиця, видно, що я блекла.
Ну, едет, знает, куда ехать.
Все, діджеї приїхали, бачиш які.
А вон діджей, вон, самий крутий.
Ага. А, кстати, може бути і так. Інтуристо!
Ніфіга собі. Ха-ха.
А?
Марик.
Що ви, хлопці, да?
Поїхали. Все.
Погнали, погнали.
Ну что, как, как, как полет?
Не знаю.
До роботи готов?
Конечно, завжди.
Все. Друга зустріли. Їдемо додому. Крепость на Ібіці. Ход такий. Да-да, піднімаємося. То порт, ми туди приплили, а там. Пішли, пішли. Підйом нормальний такий. О! Гармати навіть є. Сьогодні дуже вітряно. Ми знаходимось внутрі крепості. А внутрі крепості жилі будинки. Жилі, як на українській мові. Як? Навіть світлофор є. Так.
Такой книжкой по башке, да?
Там львове студентське місто, і там дуже багато будинків. Пам'ятник.
І вона теж там грати голову, в неї борода. І всі вставляє бабки. Хлопці потроху вже людей там ладять, типу довірять, можна підтвердити.
Так, ми все ще в крепості. Внутрі. І, мабуть, ми трошки заблукали. Да-да, зараз я дві хвилини. Так. О. Лайнер. Теж. Дім нежилий. Я думаю, поки. Або це якийсь музей. Так. Ех, я, походу, заблукав. О. Це щось похоже на аюнтаменти якесь. Незрозуміло. Прапори. О! Хлопці. Йдуть. Знайшов хоч хлопців. А, ось аюнтаменти. Я звідти прийшов. Там прямо?
Знаю.
Ого.
Просто ми прийшли через крепость. Вийшли, зараз ми вернемося і туди, чекай, ми в крепость.
В крепость. Ну. Отак ми. Ми піднімемось, знову піднімаємося, але нам треба спуститися. Там вихід. Ні, там нічого немає, я звідти прийшов. Ні, там все, я отак обійшов і там дороги нема.
В принципі, не знаю.
Я потерялся вообще, не, я
Та заблукали.
Ми прийшли з тої сторони, ми отак по кругу.
Фундамент.
Ага.
Кафе Мирадор. Где море, тут, тут, тут все даже строил. Да.
Ну тут,
Для, для архитекторов для Балеар.
ну тут ще ладно, тут сімдесят п'ять кілометрів від берега. До Менорки.
Там, смотри, башня специально.
А на Менорки триста чи чотириста кілометрів до берега.
Та на Мінорки там вже з Італії, мабуть, вже йдуть.
Ну да.
Там ближче до Італії.
Ну там до Сардинії. Ну до Сардинії ближче. Але там я, знаєш, ніколи не їздив по магазинах, за, не, не, не питався за ціни, на матеріали, я не знав. То мені привезли там електроди, я став.
Чуєш, так це вигодно в Італії купляти, ти вони платять. <laughs> Просто на...
Ну в Італії, ну в Італії ціни, повір мені.
Ну да, трошки дорожче там. Хоча з Ібіца, я думаю, вряд ли це, це доплив, да?
Тарас Марій. Менорка, бач?
Да, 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 Мінорка.
Ну я на Менорку йшли на ці, на Балеарії.
Ага.
А тут є Трансмедітераніо, Балеарія, ще ми вернемося, Трансмарія, тобто.
І що, наверх чи на низ?
Хер знает.
Йдемо вниз, там
Так ми, мені кажеться, зараз туди прийдемо, де звідки прийшли.
Ні, ну нам туди треба, вліво.
Да?
Да.
Ого, тут
Да, це живуть так.
Сколько вообще існує?
Я думаю, пару мільйонів років є.
Не, я не в смысле жителей.
Сам остров.
Ага. Скільки жителів тут?
Я... Нет, скільки населення,
Коли була заснована, заснований острів, типу.
Ще при Римській імперії, я думаю.
Ну да. Треба зайти по.
Римляни були
відкрили італійські діджеї, да? Опа.
Капець, просто лабіринти, я не знаю.
Мы сейчас будем как в этом самом. Заблудимся.
Виженіть мене з цього балкону. Я тепер не можу. Хочеться тут завжди <laughs> знаходитись. Вже навіть на вулиці дощ пішов. Бачите? Для того, щоб я в кімнату зайшла. Я сподіваюся, що вам сподобалось відео. Воно вам трішки підняло настрій. Я всім вам бажаю гарного вечора, чудового дня, мирного неба. І побачимось вже з вами у наступних відео.